Мир всім братам і сестрам, та й взагалі людям, які живуть на цій планеті Земля. Я дійшов до висновку, що цей світ дуже став старий. Дуже старий. У нас є такі виклики в житті, які взагалі мають бути в кожного християнина. Це заохотити людей потрапити в рай. Їм так презентувати рай, щоб їм заохотити їх, щоб їм захотілося, щоб вони запитали самі себе всередині. Можливо, то і правда, що там в раю так гарно і добре, що там смерті не буде, болячок не буде, там не буде горя, прокляття не буде. І сьогодні перед християнами постав такий виклик, як би передати цей вогоньок, вогоньок, оцю іскру Царства Божого, що там, да, там дійсно гарно, порівняно з пеклом, там вічне, вічне блаженство для людини приготував Господь. Оце сьогоднішній такий, ви знаєте, є у нас виклик в цьому світі. І я намагаюся, намагаюся заохотити в першу чергу служителів, сам себе, тому що всі хотіння, дії дає нам наш Господь. То нехай же Господь нам дасть такого великого бажання свідкувати про те Царство Боже, яке Він приготував всім людям.